Сьогодні подивимося на новиночки від HAYLOU. Спортивні навушники і недорогий смарт-годинник. Смарт-годинник HAYLOU я вже ношу більше півроку. Це для тих, хто не хоче витрачатися на різні там Xiaomi, OnePlus і так далі. Кому шкода викинути 10 тисяч гривень за той же самий функціонал, який ти можеш отримати, наприклад, за 2 тисячі чи там 2500 гривень. Все аналогічне, тільки батарея ось тут тримає 2 тижні, а в твоєму Xiaomi 2 дні. Ось тобі вся і різниця. Дивіться, ось так воно все приходить, все ніби дорого-багато, але насправді коштує недорого. Можемо подивитися характеристики смарт-годинника, дисплей 1,93 дюйма, мікрофончик, дзвінки, GPS. До речі, тут вбудований GPS, який буде відстежувати, де ви там бігали, де ходили і так далі. Плюс 150 програм, ну все аналогічно, як і в інших смарт-годинниках. Якщо подивитися на наушники, тут вони зробили якийсь подвійний мікрофон для дзвінків, щоб було краще чути, якийсь кращий Bluetooth 5.4, супер крута батареючка, яка буде тримати дуже багато. Не знаю наскільки довго, але це я вам все покажу. Кожен наушничок батарейка по 100 мА, а сам кейс має 600 мА. Наушники, до речі, дуже круті. Дивіться, як виглядає кейс. Стильно, гарно, молодіжно. Ну, видно, що це не якийсь там дешевий бренд. Воно хоч і коштує недорого, але виглядає все на достойному рівні. З навушниками вони не прогадали, вони дійсно гарні. Ось це таке по типу soft touch, що буде закладатися за вухо, все приємно, пише HAYLOU. Це глянець, дивіться, мікрофончик один, мікрофончик інший. Здоровенний динамічок, бачите? Тобто воно буде прилягати до вуха і за рахунок вушної раковини вони мають дубасити. Ставимо їх в кейс. І на кейсі, дивіться, буде показувати індикацію зарядки кожного навушника, лівого і правого. Дивіться, пройшло півроку, а мій годинник навіть оновлюється. Я просто в шоці. Давно просто не заходив в застосунок, тому що годинник для мене це просто аксесуар. Я його ношу, тому що він мені подобається, він дуже гарний, класний функціонал і він не тупить. Виглядає як на 5 тисяч гривень. Ніхто ніколи вам не скаже, що він коштує 1000 гривень. Дивіться, все якісно. Ніде нічого не стерчить, все приклеєно, все гарно, допрацьовано. Ну, видно, що класна річ. Тим паче силіконовий ремінчик, він хорошої якості. Ось, будь ласочка, як буде виглядати на руці. Дуже прикольно зробили, що ось цей ремінчик, він не стерчить, не буде зацеплятися за одежу. Дивіться. Все гарно, стильно, все функціонально, чудово працює, тим паче інтерфейс повністю українська мова. Кожному годиннику плюс-мінус все те ж саме. Діяльність, там скільки кроків, калорій і так далі. Тут ми можемо подивитися сон, ось тут будуть всі дані про сон. Так, пульс, все те ж саме, буде міряти пульс, кисень в крові, тиск, жоден годинник вам не поміряє тиск, це просто рандомні числа, це так, що ви знали. Так, погода, дивіться, показує, що 15 градусів, якийсь сліг.
Що таке сліг? І я не знаю, як вони так переклали. Тут в мене показує, дивіться, Хмельницький 16. Звідки воно підтягує цю погоду, невідомо. І сліг це, напевно, мав би бути сніг, а не насправді. А насправді в нас дощ йде, да? У нас йде дощ. Збоку є шторка, де можна відкрити доступ до всього. Наприклад, там швидко треба поміряти пульс. Ось, будь ласка, натискаєте ось збоку, тут і сон, і туди-сюди. Це все можна запрограмувати. Тепер дивимося, чи правильно переклали меню діяльність, сон, пульс, телефон, вправи. Так, кисень, погода, я вже показував, камеру можна включити і сфоткати. Плеєр, розслаблення, голосовий помічник – це дуже круто, я ним користуюся кожен день. Відлік часу, будильник, секундомір, відстеження циклу для жінок, світовий час. Цей годинничок, він унісекс, підійде як і жінкам, так і чоловікам. Ліхтарик, знайти телефон, календар, калькулятор, ігри і параметри. По параметрах давайте подивимося. Звук вібрація, режим не турбувати, пароль можна якийсь встановити, кнопка вібрувати, енергозбереження. До речі, він зараз вібрує. Телефон, оновлення, бачите, будуть приходити оновлення, система туди-сюди. Ну, в принципі, да, в принципі, як для такої бюджеточки, все доволі непогано. Зверху також є шторка, де можна включити ліхтарик, налаштування. І що тут? І, в принципі, все. Доволі такі простенькі параметри. Головна фішка HAYLOU, що сповіщення приходять дуже чітко. Що на один годинник, що на другий. Дивіться, я вже все підключив там. Viber, Facebook, Instagram, Telegram. Ось мені Віталій Савка вподобав вашу розповідь. І ще там 14 штук, коротше. Тобто сповіщення в цей годинник буде приходити все чітко. Ви його реєструєте, тут все прописуєте. Ось, будь ласка, додаток. Додаток аналогічний щодо ось цього годинника. Ну, коротше, до всіх годинників тут один додаток. Не так, як там в інших брендів, тут все чітко. Де би ти не ходив, що би ти не робив, воно тобі буде будувати карту. GPS все ще розташовує позицію, відкрито місце для що? Коротше, я знаходжуся, походу, під панелями, і воно не може знайти GPS. Треба вийти на вулицю, дочекатися, поки знайде всі супутники, натиснути старт, і все. І пішов собі лазити десь горами, туди-сюди. Немає даних, туди-сюди, коротше, ну, підписник, ти в мене прошарений, я цим не користуюся. Не знаю, хто цим користується, навіщо ви купуєте ці смарт-фітнес-годинники. Для мене годинник це що? Це що він просто ось такий був гарний. Все. Додаток, я ним не користуюся взагалі, хоча годинник мені кожен день присилає, що я там пройшов стільки кілометрів, стільки то калорій спалив. Для мене головне це циферблат, тому що в основній функції це, що він гарно виглядав. Циферблат я міняю кожен тиждень, якщо мене попередній вже трішечки підзамахав. Циферблатів тут, підписник, на різний смак. У цьому годиннику мені дуже подобається, що є Always on Display, але ж це дорожча модель. Як тільки його вдягаєш на руку, він одразу засвічується і, коротше, це реально класна штука. Як то кажуть, понти дорожче будь-яких грошей. Тут цього немає. Але сам дисплейчик виглядає також непогано. Дивіться, поставив пароль, і без пароля фіг хто зайде тепер у ваш годинник. Це дуже круто, а то, бляха, всякі можуть лазити, читати переписку і так далі. Тепер все.
Тут такої фішки немає. А тут є. Батареючка тут 380 мА, ніби небагато, але якщо ти звичайний користувач і будеш використовувати його більшість як аксесуар, то це орієнтовно 7-8 днів роботи. Якщо ти активний користувач, це 4-5 днів. Якщо порівняти по дисплеях ось цих два годинника, тут 600 ніт, а тут 1000. Цей на сонці дуже яскравий, видно абсолютно все. Цей буде трішечки гірше. Хоча в основному я на цьому користуюся Always on Display, а на сонці його не видно взагалі. Тому приходиться вмикати основний дисплей, щоб подивитися, скільки годин. Тут, я думаю, біди такої не буде, і на сонці все рівно щось та й буде видно. Скачуєте додаток HAYLOU суто під наушники, оновлюєте прошивку і будемо слухати якісний звук. Комфорт протягом цілого дня. Він чує інноваційне прослуховування з відкритим вухом. Ось так будуть виглядати вушні раковині. І саме головне, що скільки би ти не носив їх, ну я поносив, правда, небагато, годину часу, вуха не болять абсолютно. Буває таке, що починає боліти вушна раковина. Тут такого немає. Бачите, навіть дівчинка вже відчула звуковий оргазм. Розумний світлодіодний дисплей я вам вже показував. Великі драйвери. Навіть хлопчик отримав оргазм. Кришталеві чисті дзвінки, чотирьохмікрофонне та штучне шумозаглушення. Вже я і дзвонив, і слухав, і мене співрозмовник дійсно класно чує. Навіть якщо буде вітер на вулиці, от зараз там такий дощ херачить. І співрозмовник мене чує реально круто. І це дуже добре, що тут є два мікрофона. 40-годинний термін служби батареї. Тобто вони будуть дубасити 40 годин. Я не знаю, хто стільки витримає, але так написала книжка. Так, інноваційний дизайн, то все фігня. Коротше, навіть можна носити з окулярами, бачите, нічого не буде заважати, все ніби продумано. І для спорту, і для фітнесу, і на роботу, і розваги. Навіть ігровий режим є, і він дуже легко включається. Коротше, тут функції про драйвери я вам вже розказував, функцій стільки, що я просто в шоці. Bluetooth 5.4. Так, це вже все показував. Так, функція захисту від втрати. Якщо навіть ви десь їх промахаєте, десь вони впадуть в траву, чи за диван, чи фіг його знає куди, то за допомогою додатку можна знайти, пізніше покажу, як це зробити. Так, індивідуальний додаток, легке налаштування параметрів еквалайзера. І він дійсно працює. І це дуже класна штука. Я не бачив такого в інших наушниках, де можна підналаштувати під свій стиль. Коли ти любиш, щоб там дубасило тобі просто товкло ось так в голову, тут так можна налаштувати, і воно тобі буде товкти саме так, як ти хочеш. Точне сенсорне керування. От що точне, то без звіздіжа. От натиснув, і воно чітко працює. Якщо брати якісь там інші аналоги, там по 500, по 300 гривень ти там клацаєш, а воно, коротше, їм абсолютно похер. Тут такого немає. Працює чітко. Додаток називається HAYLOU Sound. Заходимо, прийняти та продовжити.
Прийняти та продовжити. Да, зачекайте, будь ласка, підключення. Все, дивіться, буде показувати вам стан заряду батареєчки, почати використовувати ігровий режим. Можна включити так, а можна включити просто одним дотиком. Можна включити якусь стандартну музику, наприклад, нічний спів птахів. Далі можна вийти сюди і налаштувати еквалайзер. Важкий бас, рок, м'який класика і, в принципі, все. Налаштування. Ось, будь ласка, по налаштуваннях, як воно що працює. От все чітко розписано. Знайти гарнітуру. Так, що там? Перейдіть до розділу налаштування. Так, коли додаток використовується, відтворити звук. І воно буде пікати. Якщо треба знайти, а якщо... А чому не знаходить по локації? Можливо, тому що я десь тут. Коротше, я толком з цим не розібрався, але бачите, по звуку, в принципі, можна буде знайти. Послухав я ці різні пресети, все ж таки я би використовував за замовчуванням. Наприклад, поставити важкий бас, воно ріже верха. Буде просто дубасити ось так. І все. Ти не будеш чути ті всі нотки, все. Просто тупо долби в голову і все. Наприклад, там рок чи ще там щось. Не подобається мені. Мені більше підходить за замовчуванням. Давай я тобі дам підписник, зараз послухати цю всю двіжуху, як воно грає. Слухай. По вокалу ніби непогано, правда? Ігровий режим, якщо його вімкнути, звук стає більш якийсь такий простіший. Немає ні таких басів, якось аж приємніше його слухати. Не знаю, як воно в іграх, тому що ігри я не граю, особливо в таких наушниках. Для цього є такі здоровенні, де ти там відчуваєш все, там кожен шорох в ігрі. А як воно буде в цих, я фіг його знає, треба, коротше, пробувати. Ну, в мене на це немає часу. Звук без витоку, я не знаю, що з витоком, що без, абсолютно різниці не відчуваю. Поверхня глянцева, так що готуйтеся, що буде заляпуватися просто страшне, особливо в тому місці, де датчик, де ви будете натискати, ставити на паузу, перемикати треки або приймати дзвінки. Дивіться, працює датчик, все чудово. Двічі натиснув, і музичка грає. І музичка грає. Якщо натиснути тричі, буде перегортувати трек, якщо це на правому наушнику. Раз, два, три. Хопа, трек перегорнуло. Працює все чудово. По сенсору тут питань немає взагалі. Ох би зараз вернути ті часи, але шкода, вже нічого не вернеш. Можна тільки послухати, як грають.
Що я вам можу сказати? Наушники прикольні, але мені все ж таки не вистачає трішечки гучності. Ось буквально там на 20%, якби було більше, було би круто. Якщо їх притиснути до вушної раковини, вони долблять просто в черепну коробку. Ось так. А якщо ти носиш їх так, не притискаючи, ну ніби не вистачає трошечки звуку. Ну це як кому? Якщо послухати їх орієнтовно там 15-20 хвилин, то ніби норм. Але інколи хочеться просто так 5 хвилин, але щоб добре дало тобі в голову. Тут такого немає. Звук м'який, бас класний, приємний, і верха, і низа. Ну, коротше, я не знаю, що ще розказати. Я тобі розказав чисто так, як вони є. Якщо ти хочеш, щоб вони тобі сильно кричали в голову, то це не ці наушники. Треба вибирати якісь інші. Тут чисто лайтовенько, що тобі комфортно, не забивало мозги, оце саме вони. Не спадають, легенькі, класні, вуха не болять. Я не знаю, що ще тобі розказувати. Я їх ось так візьму, повитираю всі ці відбиточки, складу ось цей кейсик, і якщо тобі, підписник, треба ось такі спортивні наушники, навіть на кожен день, будь ласка, можеш звертатися і забирати. Не забудь поставити вподобаєчку, кому треба годинники, наушники, звернулися, забрали по класній ціні. Всім дякую і до зустрічі.